Усім привіт! З вами автоінструктор Роман. Зараз покажу вам, як працювати з дзеркалами. І так, їдемо ми кудись по своїй смузі, плануємо перелаштуватись. Е, Повертаємо голову в дзеркало, глянули і вперед. Глянули і вперед. Тобто, не треба дивитись ось так ось очима, тільки очима, без повороту голови. Е, Треба, щоб у вас очі дивилися прямо по напрямку е, носа, допустим. І якщо ви хочете глянути в дзеркало, трошки туди поверніть голову. Повернули, глянули, повернули, глянули. Не треба залипати в дзеркало більше, ніж на одну секунду. Тобто, я їду, хочу перелаштовуватись, вімкнув лівий показчик, глянув в дзеркало. Вроді можна. Починаю перелаштування, ще раз глянув, можна. Ще раз глянув, можна. Перелаштувався, в кінці глянув, достатньо, підрівнявся, їду далі. Тобто, моя рекомендація дивитися при перелаштуваннях початковим водіям від трьох до п'яти разів приблизно. Потім поясню чому. І в дзеркало не залипати більше, ніж на одну секунду. Тобто ми не можемо е, відірватись від напрямку руху більше, ніж на одну секунду. Тобто одна секунда е, це навіть дуже багато, взагалі за пів секунди, кожне, там, кожні пів секунди змінюється кардинально дорожня обстановка. Вона може дуже динамічно змінюватися, якщо е, потік великий і ви в великому місці. Е, ну або якщо ви там по прямій якійсь їдете, то взагалі не цікаво. І так, е, більше, ніж на секунду не відриваємося від напрямку руху, по дзеркалам відпрацьовуємо таким чином. Дзеркало прямо, дзеркало прямо, дзеркало прямо, праве, прямо, дзеркало прямо, дзеркало прямо, дзеркало прямо, дзеркало прямо. Вот. Е, не залипати в нього. Тобто не можна отак от їхати і раз зависнути в дзеркало і е, дивитися в процесі руху, дивитися, чи ми можемо перелаштуватися, чи ні. Тоді ми не контролюємо е, правий кут машини. В нас хтось із пішоходів чи якась перешкода може, ми її просто-напросто не проконтролюємо. Глянули і вперед, глянули і вперед. Вам повинно бути страшно не дивитись вперед. Тобто напрямок руху ви повинні контролювати кожну секунду. Ті водії, наприклад, які вже втомилися і засипають, і кліпають на більше, ніж одну секунду, це вже рахується як заснув. Тобто дві секунди очі закриті, все, капець, ти не контролював напрямок руху. Ну і в залежності від вашої швидкості, тобто на сорока кілометрах на годину, там за одну секунду ви там ну, метрів п'ять проїдете, представляєте? п'ять метрів. На п'яти метрах це може бути купа людей, велосипедистів, машин і так далі і тому подібне. Тож, контролюємо напрямок руху постійно, в дзеркала дивимося лише короткими, максимум на одну секунду проглядами.